О, господи. Бачу, твоя скромна оселя тут найдальша, дитино. Гадаю, вона мені цілком підійде. Ем, взагалі, що ти хочеш взагалі? Мені потрібна кімната в твоєму домі. Ви ж приймаєте нужденних, чи не так? Я просто маю бути впевнена в кількох речах. По-перше, я не терплю п'яниць і наркоманів. Ну, логічно, ти ж бабулька. Якщо у вашому домі є такі проблемні негідники, краще одразу скажи мені. По-друге, чи є у вас зараження клопами, чи є у ваших стінах щури? Я терпіти не можу шкідників. Наймерзенніші створіння нашого Господа не пасують до моєї шкіри. Ось тут, до речі, були нотки візитера, а? Про шкіру, коли заговорила. Два варіанти. Це вам що готель, чи ви що, бляха, з'їхали з глузду? Не смій вживати зі мною такої бридкої мови, безбожний дикун. Чи ти не боїшся Бога? Чи в тебе немає сорому? Я ставлю просте запитання про ваш дім, а ви мене лаєте? Будьте певні, я зроблю все можливе, щоб вигнати звідси таку ненормативну лексику. І знову два варіанти: пропонувати війти чи покинути. Звичайно, хай йде. Що ж, ось так ви, значить? Ви відмовили старій бідній жінці в скруті? Моя смерть ляже важким грузом на ваші душі, діти. Наш Господь розсудить вас перед воротами раю. Запам'ятайте мої слова. Якщо чесно, для мене вона ще страшніша за того блідого чувака.